Здоровенькі були. Я минулого тижня розказував і показував, які вітамінчики ми даємо нашій птиці. Ось <clears throat> качани капусти докидаємо часто, а віники я дав раз на тиждень минулих вихідних. І ось що лишилося з віника. Наша птиця, бачите, як вони все гарно виїли, лишилися одні прутики. Де ми зараз їм поновимо і дамо, як то кажуть, вже нормальні, свіжі віники. І подивимося, хто як з нашої птиці їсть сушену кропиву. Це ми зараз в наших тих е- білого вушка мінорки сидимо. Так, йдемо до барбазєша, подивимося, тут теж, вон, бачите, вільний, хоча їх менше курок, ніж мінорки, але прутик вільний. Ой, який ти голосистий, який ти красунчик наш співочий. Йдем, а потім ще покажу, як їдять віники ті, які на вільному вигулі. Тобто наші німці. Так, що там у нас? О, буде яєчко. Там вже є два. І тут буде теж одне. І вчора було одне. То якраз добре, бо буду їхати забирати і хочу знову закладу в інкубатор. Так, що? Погнали. Це залишилися ось такі віники від наших барбезей і мінорки. Вони у нас в закритому вигулі. А ось такі віничара, який повісив, такі є. Це їдять наші німці. Білі фельдери. В них вільний доступ, вигул. Я там вже в одному відео десь розказував, що вони гублять яйця де попало. Тож прийшлося їх тепер пильнувати, і вони, як то кажуть, почали показувати результат. Бо я хотів показати результат за тиждень, але за тиждень ще так не буде видно, скільки вони були там нанесли, тому що тільки привикли бігати на вільному вигулі. Але вже пішов наступний і хочу сказати, що приємно тішить. Так що ми лишаємося разом, правда? Красива курочка. І ти красива, і всі ви красиві. Так, погнали. Йдемо давати, подивимося далі. Лівенські в нас на вільному. Капусту вони з'їли, а віника я їм не давав. І подивимося ще до наших амроксів. Віник я їм давав легенький такий, тому що в них тут менший вигул. І вішав капустину. Що, дівчата?
Капустину ми ще от повішу нову. Це було пів капустини, що вони з'їли за цілий тиждень. Не смакує вам капусточка, так, кажуть, ми що, кролики? Дивіться, які гарні. Ой. О, у нас же тут є чотири яєчка. До вечора, думаю, ще щось буде. От яйце таке, я б сказав, досить, досить немале. Це таке якесь крапчасте цікаве. Опа, ну що, дівчата, погнали. Йду я вам давати вітаміни. Погна... Віники покручу і потім ще до вас прийдемо. Покидав кукурудзу, щось вони кукурузи не дуже хочуть. Там собі бачу, роблять такі, щоб покупатися. Мусять, як таке, не потепстися трохи від, щоб мати такі порохові ванни вони собі роблять. О, та ви їсте кукурузку, то просто кажіть, ми панськовиті кури. Нам треба все почистити. А самим побавитися, дівчата. Та я не буду сидіти тут і лущити кукурузу. Правда? Отакий півень. Наш красень. Та? Трохи в нас була оказія цього тижня. Одна з них вискакувала, тато там десь підрубав крила. І ще була одна оказія, що до них був заскочив Лівінський. Тато тут бігав, розбороняв. А цей втікав, не боронив їх. Теж йому підрубали крила. І тепер він вже нікуди не йде. Дивно, цей ем, теж на вулиці вони ночують, ось там у приміщенні є так дуже тепло, гребінчик в нього не примерз. А от нашої мінорки він почорнів. Кінчики. Поновив я вітамінні запаси наших амроксів. Капустину половину дав, от тут їм кинув так на землю. Вони трошки вже щось поїли, трохи ні. Сушена кукурудза, боже, кукурудза, кропива. Лівінським дав то, що не доїли амрокси з того капустину, але бачу, вони з'їли. Зараз ще принесу відерку їм води. А, не з'їли, вон там валяється. Ось і ще треба буде тут підробити гнізда.
Тому що нам тут несеться одна качка, і тут всі наші лівенські поїхали, полетіли сюди. І збили одне яйце і погнали всі його їсти бігом. Знесла курка яйця, шкарлупка була тоненька і розбилася, то вони його так витримали. Качка прийшла дивитися, що за непорядок, чому до її гнізда йде ще нестися якась особа. Не знаю, чи воно то все закінчиться, але треба, як то кажуть, качку рятувати. А курку гонити, може вона би вже пішла би і присідатися, тому що, до речі, ця качка в нас тут і несеться. Зараз я ще покладу одне гніздо, зроблю, щоб їх якось трошки розцей, розділити, але качка свариться. Ну ходи, поможемо тобі, Тася? Ні, курочка зайшла, іди сідай. Думаю, малесенько, та. О, ні, курка, бачимо, гонить качку, але ми зараз курочку проженемо. Опа, так. Все, ти сідай. Молодець. От пішла вона на своє гніздо. В одному качиному гнізді було чотири яйця і вже другий день нічого нема. Я ми їх сюди на верхнє подвір'я не випускали. Ця качка дуже довго ходила, крутилася, щось собі шукала. І бачу, кудись вона ось так мандрує. Я все ж таки підозрюю, що можливо вона десь собі зробила гніздо, а можливо я помиляюся. Вона просто бігла до води. Потічок. Але я так думаю, опа, нас побачили, ми ховаємося, за нею поспостерігати. Можливо, це просто вона купатися так хоче. А можливо, вона десь там собі звила гніздечко. Де вона там? М-м-м-м-м. А, ні, вон вона плаває. Плаває собі в ставку. То вона гнала до води. І, напевно, там злякали кури, і тому вона... Або вона мене хоче обхитрити. І просто дає вигляд, що вона просто собі купається. Так, вітаміни я там роздав. Ті от бачу не доїдають. Зробив ще одне таке гніздо. Притінив, кинув колесо. Тому що <clears throat> в цьому вони таки нестися не хочуть, а там у нас такий приємний сюрприз. Качечка пішла сидіти. Вона знеслася і ми трошки забрали від неї яєць, тому що переживали, що морози. Скільки там яєць, цього не знаю. Це наша молода качка, вона з нами третій рік.
Третя яйцекладка в нас. То сама перша дочка Джоні. І тут вони, де вони, курочка знесла яйце, то теж неслася ця качка, два дня нічого нема, ну не знаю. Одним словом, такий от результат. Ще хочу тут притінити, але вже хай курка знесеться. Тоді вже буду, як то кажуть, братися до того гнізда, зараз не хочу її лякати. Докинув я там пару ще яєць, хай буде. І ось такі тут у нас справи. Та, дівчатка? Так, ось така гарна днина. Дякувати Богу, у нас всім гарного дня, мирного неба, любові і Божої благодаті. А я все ж таки йду гляну. Ні, вона є на ставку. Є ця качка на ставку, я думаю, що вона погнала нестися. Вона знесла чотири яйця і перестала. В чому проблема, не знаю.